Голосування, яке увійде в історію. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба представив проєкт резолюції «Принципи, що лежать в основі всеосяжного, справедливого та міцного миру в Україні». За його словами, документ охоплює і ключові положення формули миру президента Володимира Зеленського.
Нікого не слід вводити в оману порожніми закликами Росії до переговорів. Ситуація на передовій доводить, що росіяни хочуть війни, а не миру. Досі є країни, які з різних причин не хочуть стати на бік України. Гаразд, станьте тоді на захист статуту О О Н, станьте на бік міжнародного права. Це наші спільні правила.
Дмитро Кулеба нагадав, рік тому за декілька годин до початку повномасштабного вторгнення Росії був у Генасамблеї, аби запобігти війні. За його словами, нині серед присутніх і досі є ті, хто хоче дружити із Україною, і з Росією, аби закінчити все якнайшвидше у будь-який спосіб.
Заклики припинити постачання зброї та боєприпасів до України вкрай недоречні. Світ потоне в хаосі, якщо допустити зміну кордонів силою, прикриваючись політичною доцільністю. За підтримки світу Україна може відновити свою територіальну цілісність. Це позбавить Росію та інших агресорів бажання нападати на інші країни.
Представниця США Лінда Томас Грінфілд закликала країн-членів О О Н підтримати резолюцію щодо миру в Україні, ініційованої Києвом. Переконана, вона означатиме також підтримку статуту Генасамблеї.
Зараз ми маємо можливість проголосувати за мир і вкотре проголосувати за підтримку статуту О О Н. Статуту О О Н, який виступає за суверенітет і територіальну цілісність. Статуту О О Н, який підтримує право на самооборону. І статуту О О Н, який спрямований на підтримку міжнародного миру та безпеки в умовах лиха війни.
Високий представник Є С Жозеп Борель зазначив, підтримка резолюції – це перш за все голосування за право на мирне життя. За його словами, Кремль має зрозуміти, що програє цю війну не лише у військовому плані, а й морально.
Це не лише про Україну, це про світ, в якому ми хотіли б жити. Це про право людини жити вільно і мирно в незалежній суверенній країні з кордонами, визнаними міжнародною спільнотою.
Натомість російський постпред продовжує жити у своєму уявному світі, де його країна нібито воює із Заходом, який озброює Україну.
В этом своем стремлении победить Россию любой ценой они готовы пожертвовать, пожертвовать не только Украиной, но и ввергнуть весь мир в пучину войны. Ведь на кону сохранение гегемонии С Ш А и их союзников.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.